На один пункт менше має ця команда. Ох, який гол! Який гол забиває зараз восьмий номер команди. Лобановський. п'ятдесят п'ятий Андрій Рубан, капітан команди, десятий Ростислав Салівон і шістдесят перший номер Любомир Шидловський. Зараз саме Шидловський з м'ячем і Шидловський зрівнює рахунок. На другій хвилині команда Плесо конкуренти за е, ну, конкуренти в турнірній таблиці, сусіди. М'ячем. Готується виконати аут. Чайка. Чайка програє боротьбу. Знову момент біля воріт Адідас. Але вже Лаукса і закрили. Не встигли. Не встигли гравці Плесо віддати передачу на двадцять третього номера. Лаукса класний удар. Андрій Рубан, капітан Плесо, на п'ятій хвилині. Вирішили розіграти його адідасівці. Чайка на підбиранні. Чайка б'є, Чайка влучає. Гравці Плесо в повному складі на своїй половині поля. Але помил-, помилки в обороні у них також є. Ну, вісім, але Адідас переміщається на передостанню позицію у Маракана Лізі. Атака від Адідасу. Гравці під опіку, але ж зараз ось Козін відкритий, так, на лівому фланзі. До Козіна м'яч доходить. Чайка. Чайка вперед на Козіна. Козін на правий фланг. Знову м'яч у Козіна. Козін забиває. Олександр Козін на вісімнадцятій хвилині поєдинку. Класно. Рівняв рахунок.
Всі поєдинки є результативними. Ну, найменше поки що забитих м'ячів було у першому, там, у першому матчі. Нас доганяючого після цього в статусі лідера і, власне, на вісімнадцять хвилин першого тайму це лідерство команда Плесо втратила. Класно, який Маринич на вістрі. Маринич забиває. Маринич опинився в потрібному місці в потрібний час. Є перехоплення від Лаукса. Але Лаукс в підсумку програє боротьбу. Восьмий номер команди Адідаса. Це Олександр звати атаку у відповідь. Козін. Козін на лівий фланг. Тут без опіки опинився восьмий номер, ну а дев'ятий номер забиває. Сергій Осадчий на тридцятій Плесо в атаці. Рубан. Лаукс в ближній кут б'є Лаукс, але не ближній. Розіграли гравці Плесо цей вільний. Може бути ще один момент. Так результативно провести Лаукс. Встигають повернутися адідасівці в оборону. Рубан. Лаукс відкритий. На Лаукса йде цей м'яч, але Лаукс не вирішив, що м'яч зрізав, що м'яч влучив у захисника після цього удару. Але арбітри були ближче до цієї ситуації. Все бачили. Ну, Шедловський. Бондаренко. Козін. Козін віддає передачу. Вона проходить стій. Контра від Адідас. Чайка. Чайка. Проходить передача, помиляється. Ну, тридцять дев'ята хвилина, тобто остання хвилина у першому таймі. Остання і найнапруженіша. Без сумніву, найнапруженіша хвилина. Лаукс, Лаукс! Дуже нервують гравці команди Плесо. Лаукс у простій ситуації втрати м'яча. Козін один перед воротами. Козін влучає усі.